Брати і сестри, слава Богу! Ми з вами зібралися перед лицем Господнім, і ми маємо велику привілегію. Ми з вами називаємося народом Божим. Ми з вами вибрані Богом, і це для нас є велике благословення, що сьогодні, в цей мирний час, ми можемо з сім'ями нашими, з дітьми нашими предстати перед лице Його і вислухати Слово, яке Господь приготовив для нас. В Священному Писанні написано, що не во власті чоловіка давати направлення своїм стопам. І ви можете согласитися, брати і сестри, що були сьогодні люди, які хотіли б сьогодні бути на собранні, але по разним обстоятельствам вони оказалися в других місцях. У них не вийшло бути тут. Тому, находясь на цьому місці, ми повинні бути благодарні Богу, понімати і знати, що Господь благословив і направив нас на це місце, і ми є з вами перед лицем Його. Я хотів би проповідувати, ділитися місцями Писання, які говорять нам про те, що в нас є перед Господом обов'язаність, задача, яку ми повинні ісполняти. Колись Христос, обращаясь до Петра, <clears throat> Він сказав, що ти камінь, я на цьому камні создам церков, і врата ада вони її не одоліють. Господь, Він строїть церков на землі. І інколи я думаю, дивлюсь на обстоятельства, в яких ми живемо, і не завжди, знаєте, така приходять радісні думки, тому що обстоятельства стають сложніші і сложніші. Але одне утішення я знаходжу для себе і хочу з вами поділитися в тому, що церкву строю не я, церкву не строє служителя, а церкву строє Господь, і в нього є свій план, і в нього є видіння, як це строїтельство буде проходити. Наша задача з вами ісполняти ту часть, яку на нас Господь возложив. І обращаясь до Петра, Господь каже, я буду строїти, но ти будеш камінь. В тебе теж є определенна задача, яку ти будеш ісполняти. І задача, яку ми повинні робити, ми повинні передати подростаючому поколінню живу віру в Бога. Кожен з нас на своєму уровні, ми повинні передати подростаючому поколінню, нашим дітям, живу віру в Бога. Я буду читати два місця підряд. <clears throat> Перше буде Єремії, 35 глава. Ви знаєте це місце хорошо, тут говориться за синов Рехавових. Іонадав, він дав заповідь своїм синам, дав їм определені заповіді, і вони їх дотримувалися. І Бог, обращається до Єремії, каже, подивися, як вони дотримуються цих заповідів. Позви їх в храм і зроби їм іспитання. І я буду вам читати сразу ті слова, які вони дали відповідь Єремії. 6 стих. Но они сказали, Мы вина не пьем, потому что Ионадав, сын Рехава, отец наш, дал нам заповедь, сказав: не пейте вина ни вы, ни дети ваши вовеки, и дома не стройте, и семян не сейте, и виноградники не разводите, и не имейте их, но живите в шатрах во все дни жизни вашей, чтобы вам долгое время прожить на той земле, где вы странниками. И мы послушались голоса Ионадава, сына Рехава, отца нашего, во всем, что он завещал нам, чтобы не пить вина во все дни наши, чтобы не пить вина во все дни наши, мы и жены наши, и сыновья наши, и дочери наши, и чтобы не строить домов для жительства нашего. И у нас нет ни виноградников, ни полей, ни посевов. А живем в шатрах и во всем слушаемся и делаем все, что заповедал нам Ионадав, отец наш. І друге місце, це буде 2 Тимофею, перша глава. <clears throat> Приводя на память нелицемерную веру твою, которая прежде обитала в бабке твоей Лоиде и в матери твоей Евнике, уверен, что она и в тебе. Ми хорошо знаємо цю історію, обидві історії, які я прочитав, і я хотів би обратити наше внимание на те, що в нас є заповідь. Ми повинні дітям своїм передати віру. Іонадав обращався до своїх дітей, і він їм дав заповідь. Так, як він понімав, так, як він знав, він не дав їм, давайте скажемо, такий практичний жизненний совет. Він хотів, щоб діти його владіли тою землею, де вони були. І обращаясь до своїх дітей, він їм дав заповідь, возможно, навіть з таким біблійським, ну, основанням. Там було заповіді, які вони отримали від свого батька, не пити вина, вони мали біблійське основання, тому що це не приводить до чогось доброго. І землі, які в них мали, і стада, які в них були, він їм розрішив щось робити, а щось запретив. Браті і сестри, чого я прочитав це місце? Тому що інколи, передавая дітям своїм істину, ми додаємо трошки того, що ми вважаємо, вони повинні робити. Апостол Павел, обращаясь до Тимофея, він говорить, що я уверен, що в тебе є нелицемерна віра, яка була в твоїх родителей. Родителі передали Тимофею віру в Бога. Я хотів би, щоб наша цель була, щоб ми не передавали дітям якісь жизненні практичні совети, тому що вони дійствують до определенного времени. Да, наші діти будуть научені, вони будуть владіти землями, вони будуть мати якийсь определенний успіх, але наша з вами задача передати дітям віру, і від цього дуже-дуже багато залежить. В першу чергу від цього залежить їхня вічність. Чи будуть вони знати Бога, чи вони будуть з Богом, від цього залежить їхня вічність. І, по-друге, від цього залежить будучність нашої помісної церкви, де ми знаходимося. Тому я хотів би, щоб передавая дітям Істину, у нас була цель, будущому поколінню передавая істину, що в нас була цель, щоб вони знали живого Бога. І для цього, з нашої сторони, як служителів, як батьків, як церкви, Господь на нас ложить определенні обстоятельства. Господь на нас ложить определенні обстоятельства, тому що від нас теж дещо зависить. Ви пам'ятаєте, коли апостоли вони йшли в храм в час молитви в 9, і вони побачили хрому людину. Вони побачили хрому людину, і апостол Петр, обращаясь до нього, він каже, що золота і серебра в мене немає, але те, що маю, я даю тобі. Браття і сестри, я розумію, що апостол Петр, він був облічений силою Божою, і Господь робив через нього роботу. Але маленький процент все-таки залежало від Павла. Він щось мав. Було время, коли він обратився і йшов за Господом. Він довірився Господу, і після того всю роботу духовну, яку робив через нього Господь, це робив Господь. І кожен із нас ми повинні розуміти, що є часть роботи в тому, як ми передаємо віру нашим дітям, від нас теж залежить невеличкий процент, який ми повинні робити. Прошлим літом ми були з сім'єю в гостях в сусідньому штаті, в наших друзів, і батько, з яким ми бесідували, він розказав такий примір, що він зібрав сім'ю вечором для молитви, і він хотів їм прочитати місце, щоб укріпити їх, направити, щоб вони служили Господу. І вибрав місце, яке записане в Откровенні, 21 глава, там описується про Єрусалим, що вулиці устроєні з чистого золота, основання – це драгоценні камні, 12 ворот – це 12 жемчужин. І, знаєте, він так в такому желанні хотів давати наставлення своїм дітям. І коли його менший син слухав, він каже: папа, мені так нравиться зелена травичка. Коли його син це слухав, знаєте, він на своєму уровні, він поняв, що там буде дуже гарно, але в нього є свій определений уровень, який він може восприймати Слово Боже. І наша з вами задача нашим дітям, нашим подросткам, нашій молодіжі доносити на тому уровні, на якому вони понімають його. Ви пам'ятаєте, як Христос трудився? Він багато розказував притч. Істину Божу, яку Христос хотів донести людям, Він розказував в притчах. І коли Христос знаходився коло моря, було багато рибаків, Він розказував їм притчу про невод. Він говорив, що Царство Боже, воно подобно неводу, який захватив багатьох риб. І коли достали невод, то хороше перебрали і оставили, а погане викинули. Рибаки, які знаходились на тому місці, вони дуже хорошо понімали, що хотів сказати Христос. Ви пам'ятаєте притчу про сіятеля. Я не знаю, але, возможно, на тому місці були люди, які займалися сільським господарством. Ви пам'ятаєте, Христос говорив притчу за потеряну драхму. Він говорив, можливо, там були другі люди, які це добре, хорошо понімали. Христос, він опускався на той уровень, який понімали люди, і доносив їм істину в простоті. Я знаю, що ми, як церква, як батьки, в нас є желання розказати дітям нашим Слово Боже, привести їх, дати їм наставлення, але ми повинні розуміти, що ми живемо трошки в другій страні, і, можливо, дітям нашим треба по-другому підход, не такий, як був до нас раніше. Возможно, дітям нашим треба простіший примір, і достатньо прочитати притчу, або достатньо прочитати щось з Нового Завіту, щоб діти наші поняли істину і хранили її в своєму серці. Друге обстоятельство, на яке я хотів би обратити внимание, браті і сестри, що наше состояние нашого серця, воно повинно бути соответственно. Тому що передати дітям правила, як їм навіть вести своє собственне життя, коли їм треба встати, застелити кровать, наприклад, почитати Біблію, це правила, які їм потрібні тут, на цій землі. Но для того, щоб передати їм віру, для цього це набагато сложніший процес, і для цього треба, щоб Господь був нашим помощником, щоб ми були соработниками у Бога, тому що це духовна робота, яка робиться і в церкві, і в домах наших. І тому состояние нашого серця, воно дуже багато, дуже має велике влияння на нашу молодіж і на наших дітей. Я хотів би прочитати Луки, 10 глава, з 2 стиха. «И сказал им: жатвы много, а делателей мало. Итак, молите Господина жатвы, чтобы выслал делателей на жатву свою. Идите, я посылаю вас, как овец среди волков. Не берите ни мешка, ни сумы, ни обуви, и никого на дороге не приветствуйте. В какой дом войдете, сперва говорите: мир дому этому. И если будет там сын мира, то почиет на нем мир ваш, а если нет, то к вам возвратится». Брати і сестри, Господь посилає учеників на проповідь. І їхня задача була піти в ближайші селення. Я хотів би обратити ваше внимание на те, що Христос їм сказав, коли ви прийдете і когось будете привітствувати, і якщо там будуть достойні люди, то мір ваш, який ви принесете, він почиє на тому домі. Брати і сестри, представте, яка обстановка була в тому місті, в домах апостолів, в церкві, там, де трудилися апостоли, вони розносили мір по ближайшим селенням і домам. Їхня задача була принести мір. Представте, яка обстановка була в серці і в церкві, там, де трудилися і жили апостоли. Що я хочу чим сказати, брати і сестри, якщо в наших домах немає міра, якщо ми не можемо навести мир в своєму серці, то за яку передачу віри ми можемо говорити, яким сосудом ми можемо бути в руках Господніх, якщо ми в своєму серці не можемо навести мир, якщо ми в своєму домі не можемо навести мир. Наша задача – передати дітям віру. Не список правил, не пожелання якісь як батька чи як служителя. Ми хочемо передати дітям живу віру. І состояние нашого серця повинно бути соответственно. Друге місце, яке хотів би, ще третє місце, яке я хотів би, щоб ми обратили на то внимание, для того, щоб труд наш був успішний, це буде книга Руф. <clears throat> Я наводю це як приклад, щоб сказати свою думку. Книга Руф, перша глава, 22 стих. «И возвратилась Ноеминь, и с нею сноха ее Руф, Моавитянка, пришедшая с полей моавитских. И пришли они в Вифлеем в начале жатвы ячменя». Ви знаєте також цю хорошу історію. Сім'я Ноеміні, вони тікали від голода. Були сложні обстоятельства, вони міняли одне місце, друге, вони попали на поля Моавітські. Но прийшло время, коли ця сім'я вернулася в Віфлеєм, і тут підмічається таке місце, що це було начало жатви ячменя. Я чув проповідь одного брата, що слово Віфлеєм, воно переводиться як дом хліба. В Віфлеємі, в тому місці, було багато полів, там був хліб, і ця сім'я в определенне время вернулася назад, там, де вони жили. І я хочу сказати, браті і сестри, нам, собі в першу чергу, і нам всім, що якщо в нашому домі буде хліб, то наші діти, вони не будуть ходити по других хатах, щось собі шукати. Кожен із нас, ми вже прожили определенне время, йдемо за Господом, і кожен із нас ми маємо определенний духовний возраст. У нас повинен бути хліб, який ми повинні давати дітям нашим. І ми виросли дуже в простій обстановці. Ми виросли дуже в простій обстановці. Я пам'ятаю проповіді, хліб, який я получав, це були дуже прості проповіді, 2-3 місяці з Писання. Брат прилагав толкування, потім читав псалом, і ми молилися Богу. Таких було 3 проповіді, і наше собрання закінчувалося. І цього хліба було достатньо для нас, щоб проходити ті обстоятельства, які нам зустрічалися в то время. І задача наша з вами, браті і сестри, знати время, в яке ми живемо, знати обстоятельства і давати нашим дітям хліб такий, щоб вони його могли наїдатися. На подростковому служенні, на молодіжному, в церкві в нас, в домах наших, кожен із нас, хто говорить з нашими дітьми, дає наставлення, ми даємо їм хліб.
І якщо діти наші, якщо молодь наша, вони хочуть, давайте скажемо образно, щоб їм накрили стол біленькою скатеркою, поставили перше, друге, третє. Я маю в виду, щоб якщо вони хочуть, щоб ми підготовили проповідь, підготовили приміри, ми повинні це зробити. Наша задача – накормити наших дітей хлібом. Якщо ми це не зробимо, хтось другий це зробить. Хтось накриє стол, хтось дасть їм піщу, але таку, яку вони приготовлять. Якщо в нас є можливість готувати піщу і давати її нашим дітям, наша задача, щоб в нашому домі, в нашій церкві, в нашій молодіжі, щоб вони мали хліб і достатньо наїдалися хліба, щоб йшли за Господом. Тому я хочу сказати, підвести нас до молитви, направити наші серця, що робота, яку ми робимо, вона дуже сложна і набагато легше передати дітям якийсь список правил чи пожелань. Но передати віру, для цього треба, щоб ми самі знали, щоб ми самі вірили в Бога. І перед молитвою в другому посланні Коринфянам тут написано таке слово, яке я хотів би пожелати кожному із нас, і ми склонимося і будемо молитися Богу. Он дал нам способность быть служителями Нового Завета, не буквы, но духа, потому что буква убивает, а дух животворит. Коли апостол Павел, він обращався до Тимофея, він йому сказав, що я вірю, що віра, яка була в твоїй мами, вона знаходиться, вона в тобі. Я уверений, що вона в тобі. І щоб передати цю віру нашій молодіжі, нашим подросткам, нашим дітям, нам треба способність від Господа. Ми з вами знаходимося соработники у Бога, кожен в свою міру, служителя в свою міру, батьки в свою, учителя подросткових школ в свою, воскресних в свою очередь. Ми з вами соработники у Бога, і ми строїмо з Ним Церкву Божу. Наша маленька задача, нам треба понімати обстоятельства, в яких ми живемо. Нам треба понімати потребності народу, з якими ми трудимося, і передавати їм Слово Боже і істину Божу. Для цього нам треба способність від Господа. Тому давайте в простоті склонимося перед Богом і попросимо Його: Господи, благослови нас і поможи нам передати Віру Дітям нашим. Амінь.